Зайвий привід пишатися нашим милим Дніпропетровськом та його мешканцями днями дали нам у ресторані «Легранд». Саме у цьому розкішному місці відбулося урочисте привітання лауреатів щорічного конкурсу «Професіонал року», який проходить з ініціативи Придніпровського регіонального фонду підтримки підприємництва у рамках суспільно-рейтингового конкурсу «Людина року Придніпров'я».
Оксана, це питання, я знаю, хвилює абсолютно усіх наших телеглядачів, і тільки ви, як організатор цього заходу, можете дати на нього відповідь. Як з-поміж майже дев'ятсот тисяч людей у нашому місті, які проживають, ви обираєте номінантів, які достойні цього звання «Професіонал року Придніпров'я дві тисячі тринадцять»?
Вы правы, но место, город, это звучит мелко. У нас с вами область, и не только наша область. У нас очень замечательные предприятия расположены в соседних областях, но либо мы являемся потребителями этих товаров и услуг, либо владельцы бизнеса здесь были нашими днепропетровчанами и остаются, несмотря на то, что предприятия и их офисы по всей Украине. Рейтинговый конкурс более трёхсот компаний в областях, которые активны, которые сегодня нам продают с вами товары или услуги. А мы, днепропетровчане, чествуем почти всю Украину. Здесь находятся предприятия знаковые и прославившие Украину за рубежом.
Особливо приємно, що цього визначного дня медіахолдинг «Рекламне поле», до якого безпосередньо належить і телеканал «Домашній очаг», отримав почесні дипломи одразу у кількох номінаціях. А тож ми вітаємо передусім керівників нашого холдингу, без професіоналізму яких навряд чи довелося нам піднятися на сцену за нагородами.
Що допомогло медіахолдингу «Рекламне поле» здобути нагороду у номінації «Експерт з рекламних послуг Придніпров'я»?
А, Ну, э, прежде всего, я считаю, что медиахолдинг «Рекламное поле» достиг таких вот высот а, благодаря сплоченному коллективу, благодаря профессионализму, благодаря а, нашему стремлению к развитию и к достижению новых и новых поставленных целей.
У медіахолдингу «Рекламне поле» сьогодні зірковий час.
Да, <laughs> это так.
Телеканал, газета і взагалі кур'єрська служба, і взагалі медіахолдинг ціліком.
Курьерская служба, да.
Е, розкажіть, будь ласка, що допомогло?
А, Оля, ты практически все и перечислила, но я могла бы добавить еще остальные наши позиции, потому что холдинг – это большая медиаструктура, куда и газеты, и э, сайт, и курьерская служба, и наш замечательный, недавно организовавшийся битель. Я все перечислять не буду. А в этом наш залог, и в этом наша сила, в этой комплексности, профессионализме, наверное, и в опыте. И я поздравляю нас, друзья, за то, что и сегодня мы в этой номинации.
Відзнаку «Професіонал року» отримали і інші складові медіахолдинга. У номінації «Вибір року» газета «Корисної інформації», газета «Рекламне поле». У номінації «Повний комплекс кур'єрських послуг для бізнесу та споживачів» кур'єрська служба Р П «Доставка». І у номінації «Перший в Україні телеканал корисного телебачення» телеканал І Р Т.
На самом деле, ужасно приятно, что сегодня телеканал эр тэ находится здесь. Мне кажется, что можно перефразировать Экзюпери, что если телеканал уже десять лет в эфире, значит, это кому-нибудь нужно. И что помогло? Ну, мы же поминаем, вспоминаем, где мы находимся, да, профессионал года. Я надеюсь, что все-таки профессионализм и неравнодушие к каждому клиенту. Вот у нас нет такого, и я думаю, Оль, ты с этим согласишься, как никто.
Звичайно.
<laughs> У нас нет такого, что вот а, мы заявляем какие-то свои позиции и все, да. Мы телеканал полезного телевидения, мы всегда об этом говорим и подчеркиваем. И полезно оно как для зрителя, так и для нашего друга, для нашего партнера, для нашего рекламодателя.
Переходячи до інших лауреатів, варто зазначити, що заслужені нагороди та почесні звання отримали професіонали своєї справи усіх галузей та підприємництв Придніпров'я – промисловості, транспорту, будівництва, охорони здоров'я, освіти, культури, спорту, економіки, торгівлі та послуг. Так, у номінації «Кращий роботодавець року» та «Вибір споживачів» перемогу отримала кондитерська компанія А В К.
А це правда, що кожна четверта цукерка, вироблена в Україні, це цукерка компанії А В К?
Да, и каждая третья производится именно в Днепропетровске.
У номінації «Досвід успішного лікування кардіології» лауреатом став завідувач кардіологічного відділення Дніпропетровського обласного діагностичного центру Сергій Максименко.
И когда-то еще Дмитрий Иванович Менделеев сказал, что без явно усиленного трудолюбия нет ни талантов, ни гениев. Поэтому, если человек имеет желание и много трудится, все станет на свои места.
У номінації «Зірковий ювілей. десять років успіху та пошиву чоловічого одягу» заслужену нагороду отримав найвідоміший кравець Дніпропетровська Роман Демідов.
Как бы дизайнеров много, я специализируюсь именно на мужском костюме. Э, Я э, стараюсь по максимуму сделать мужчину респектабельным. Я стараюсь по максимуму тот, ту внутреннюю гармонию, которая есть в каждом человеке, в каждом мужчине, моем клиенте, э, соединить с тем внешним образом. И когда то, что внутри со- э, совпадает с тем, что снаружи, человек, можно сказать, расправляет крылья, он готов сворачивать горы.
За успішну науково-виховну діяльність та активну громадську позицію було відзначено чарівного доктора філософських наук Владу Білогур.
Я считаю, что нужно всегда заканчивать свои начинания. Так вот, если человек что-то начал, у него должна быть цель, и он должен это достигнуть. В философии, как и в любой науке, для того, чтобы получить какое-то исследование, какой-то эксперимент, как и в спорте, есть такое понятие, вы знаете, спортивная злость. Так вот, если не будет спортивной злости, то в жизни ничего абсолютно не достигнешь. Поэтому я в хорошем смысле, я подчеркиваю, хочу пожелать всем спортивной злости, чтобы не останавливались все на достигнутом, стремились и достигали, конечно же, самых высоких высот.
У номінації «Найбільший в Україні унікальний салон інтер'єрів, декору та меблів» перемогу отримала компанія «Рігель Груп».
Ігоре Зиновійовичу, розкажіть нам, будь ласка, що допомогло компанії «Рігель Груп» з-поміж безлічі е, меблевих салонів Дніпропетровська отримати таку визначну нагороду «Професіонал року дві тисячі тринадцять»?
Большой труд.
А яку пораду ви б могли дати професійну, зі своєї професійної точки зору, е, у облаштуванні, можливо, інтер'єрів нашим глядачам?
Вы знаете, нужно хотеть и нужно понимать, что ты хочешь. И тогда все легко.
А у «Рігель Груп» все є.
У нас есть все.
Удвічі приємніше бачити серед переможців добрих друзів домашнього очага. Так, Євгенія Кононенко, добре відома нашим глядачам за рубрикою «Краса над усе», отримала нагороду у номінації «Експерт року з успішного навчання та підбору індивідуального стилю».
После чемпионата мира в Чикаго я пересмотрела свое отношение к макияжу. Я увидела европейский подход и поняла, что наши украинские женщины, они самые красивые. Украинская природная красота, она действительно искренняя, она очень красивая. Но наши женщины, из-за того, что они очень много работают, занимаются детьми, они не всегда уделяют себе очень много внимания. И я решила привнести европейский стиль э, в, жи- в жизнь женщин Украины. Благодаря тому, что у меня есть навыки не только визажиста, но и психолога, я э, смогла создать те образы, которые будут не только красивыми, но чтобы они были комфортными для каждой женщины. Я считаю, что это самое важное, чтобы она смогла в этом выйти, чтобы она смогла это носить. Поэтому а, меняется жизнь женщин, меняется моя жизнь. Для меня очень важно, что я могу помочь каждому человеку, который ко мне обращается.
Звичайно, ми не могли не спитатися правила успіху і у переможця номінації «Безпека, охорона та надійність» керівника охоронної фірми «Безпека Комплекс» Олексія Жермель.
Олег Олександрович, поділіться з нами запорукою успіху. Якими якостями, без зайвої скромності, якими якостями має володіти керівник, чи буде удостоєним такої нагороди?
Руководитель должен собрать возле себя людей, которым нравится работать, которым понравится коллектив. И когда коллектив работает, относясь любя к своей работе, все будет, все получится. Коллектив, только коллектив. Один я ничего не сделаю. Только собрав возле себя коллектив, могу все.
Лауреатом у номінації «Експерт з банківських послуг для ві ай пі клієнтів» був названий «Актабанк».
Розкажіть, будь ласка, ви представлені до нагороди у номінації «Кращі віп-послуги банку». Розкажіть, що допомогло Актабанку з-поміж безлічі інших банків нашого міста отримати цю нагороду?
Прежде всего, я хочу поблагодарить наш высококвалифицированный персонал, который всегда принимает правильные финансовые решения и помогает клиентам в финансовых вопросах.
А кращим керівником у сфері послуг з нерухомості став генеральний директор агенції з нерухомості «Проспект» Юрій Олексієнко.
Юрію Володимировичу, розкажіть, будь ласка, що вам допомогло у трьох номінаціях стати переможцем такої престижної нагороди, як професіонал року дві тисячі тринадцять?
Мы идем целенаправленно к тому, чтобы формировать цивилизованный рынок услуг, чтобы э, клиенты, которые обращаются к нам э, в нашу компанию, они получали услугу, которая, э, будем так сказать, ц- э, ценность этой услуги значительно выше, чем стоимость этой услуги. И поэтому люди возвращаются вновь и вновь, а, передают, как говорится, нас из уст в уста. Мы э, очень, будем так сказать, э, стремимся к тому, чтобы услуга была профессиональной. Я, как, э, будем, э, как руководитель компании, как собственник компании, уделяю очень много внимания для того, чтобы наши сотрудники проходили обучение, проходили психотренинги, для того, чтобы качественно оказывать услугу на рынке недвижимости. И, безусловно, большое значение имеет человеческий фактор, да, и поэтому основной девиз – это относиться к людям так, как хотел бы, чтобы они относились к тебе.
Титул «Ділова жінка року Придніпров'я» справедливо отримала засновниця компанії «OKEY» та івент-компанії «Lux Expo» меценат Оксана Сімьохіна.
Но у меня самое главное – это желание в моей жизни что-то делать. Желание, цель, которая, наверное, меня, ну, вдохновляет. Я не могу просто так что-то делать, да? Я должна быть этой идеей заражена. То есть мне хочется что-то делать свое, уникальное, авторское по-своему. Вот это мной и движет, когда у меня есть полет, фантазия, когда я могу что-то делать благодаря своему опыту. Я человек, который в деле оправдал доверие многих людей. Вот. Это меня подстегивает. Я уже многим людям как бы сделала очень важные проекты в их жизни и не могу другой, следующий проект сделать хуже. То есть еще лучше, лучше, лучше. И уверенность в этом есть в том, что есть коллектив, есть сила моя, это профессионалы в офисе, профессионалы, которые со мной работают, сотрудничают.
Ну а ювіляром року було названо почесного громадянина нашого міста, митрополіта Дніпропетровського і Павлоградського Іринея з нагоди двадцятиріччя архіпастиського служіння на Дніпропетровщині.
Сьогодні весь світ, можна сказати, в наших руках через інтернет все можна бачити, але для того, щоб жити і бути щасливим, не треба всього, а треба головне щось, треба щось те, що вносить в серце радість, що притягує людину до праці, от, до поваги, от, що закладає коріння дружби, миру, спокою, увіреності. Тобто треба сьогодні особисто так, оцінювати дар Божий життя і його цінити. Ось, я думаю, що тоді прийде успіх і прийде бажання Працювати, служити людям і Богу, і таким чином от, вносити радість в життя.
Ну і все, що залишається телеканалу «Домашній очаг», приєднатися до привітань та теплих слів і побажати наснаги та натхнення для майбутніх не менш вражаючих звершень лауреатам та процвітання організаторам церемонії івент-компанії «Lux Expo».